Сьогодні в Торонто відбувається дуже важлива конференція. Конференція присвячена майбутню України в НАТО. Сьогодні тут присутні як і канадська сторона, так і міжнародні партнери, лідери українських організацій. Сьогодні ми говоримо, <clears throat> наскільки є важливим, аби Україна інтегрувалася в цей альянс, тому що це про загальну безпеку. Це не лише про Україну, це і про безпеку всього Євроатлантичного альянсу. Ми говорили про те, що Україна сьогодні фактично боронить східний фланг НАТО, що Україна зараз використовує натівське озброєння, що Україна побудувала свою армію відповідно до натівських стандартів, і про те, що зараз Україна перетворилася на глобальний лідер в сфері військових технологій. Тому що, на жаль, війна нас змушує шукати дуже швидко рішення, якісні рішення, креативні, технологічні, і тому ми говорили, що сьогодні, наприклад, в Україні займає близько одного місяця від прототипу до використання технології і її тестування в умовах війни. Тому підтримка України, рух України в НАТО – це не благодійність для Альянсу, це інвестиція в власну безпеку. Тому надзвичайно важливо, аби цей процес рухався. І сьогодні такі події, як сьогоднішня конференція, вона і показує всі ті переваги від членства України в НАТО.
Скажіть, як політики на сьогоднішній день реагують на ситуацію, яка відбувається в Україні? Зрозуміло, що Канада підтримує, але в порівнянні з півроку, наприклад, чи змінилася риторика Канади саме?
Риторика Канади не змінилася, риторика Канади послідовна, її підтримка послідовна. Нещодавно в цій країні відбулися вибори, канадський народ зробив свій вибір. Ми вже чули заяви прем'єр-міністра Марка Карні про те, що Канада буде продовжувати підтримувати Україну. Ми ці заяви, звичайно, вітаємо і ми продовжуємо працювати з нашими канадськими партнерами над проєктами, які вже тривають, і над започаткуванням нових. Нам дуже б хотілося, щоб з'явилися нові програми підтримки, нові програми фінансування військового виробництва, постачання військового обладнання, співпраця в фінансовій сфері. Дуже важливе зараз канадське лідерство в сфері передачі Україні заморожених російських активів, тому що ми вважаємо, що дуже справедливо, аби Росія заплатила за те, що вона зробила в Україні, за ті руйнування, яке вони принесли, щоб це відбудовувалось за рахунок не наших партнерів і, відповідно, платників податків в цих країнах, а за рахунок агресора. Держава, яка зробила цю страшний злочин, руйнування, вона має за це заплатити. Тому передача активів – це також на порядку денному наших двосторонніх відносин.
Я вам дуже дякую за те, що ви робите.
Дякую.
І сьогодні справді і консульство, і посольство працює дуже багато. І ми це бачимо вже і на прилавках звичайних магазинів, де з'являються українські товари, і на рівні політики. Тому я бажаю вам успіхів і продовжуйте надалі. Ми всі разом з вами.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Пане Петро, рада сьогодні вас бачити тут, на такому важливому заході. І хочу вас запитати, як Конгрес долучається? Ви маєте велику відповідальність, ви об'єднуєте всіх українців. Сьогодні дуже важливе питання. Розкажіть.
Ми підтримуємо Україну там, де ми можемо, постійно організуємо демонстрації, як потрібно. Мали різні протести проти Росії, перед російське консульство. Ми з'єднуємо громаду на річницю повномасштабної вторгнення України 24 лютого. Цього року мали понад 10 тисяч осіб, що прийшли підтримувати Україну. Ми організуємо День Незалежності, що зараз буде, цього року в нас буде 23 серпня. Минулого року було понад 30 тисяч українців, що зійшлися разом посвяткувати незалежність, але також підтримувати Україну. Ми організуємо марш День вишиванки. Це не тільки просто реклама української вишиванки, але також підтримка для України. Як люди бачать, що кілька тисяч українців зійшлися разом в Торонті, підтримують Україну, збирають фондів, що ми робимо постійно, ми збираємо кошти і висилаємо в Україну. Останньо ми подарували на програму Drones 5 тисяч доларів, і ті drones виробляються, Дикі Шерші називається організація, вони виробляють ті дрони в Україні. То ми постійно з'єднуємо громаду, ми маємо 74 складових організації тепер, що сходяться разом підтримувати Україну, підтримати громаду тут в Канаді, в Торонті. І з тим ми щораз робимося сильніше і будемо організувати все, що ми можемо, аж поки Україна не виграє.
Скажіть, будь ласка, ви є таким сильним голосом в Канаді, таким місточком між політиками і між громадою, і між Україною. Як політики на сьогоднішній день сприймають інформацію, ситуацію? Чи вони легко йдуть в контакт з вами? Чи, можливо, зараз ви відчули трошки зміну ситуації?
Контакти наші є дуже добрі. Вони все були, ось останніх кілька років зробилися сильніші. Але є проблема тим, що політики, я вважаю, ми вважаємо, що вони замало роблять. Тут було згадано нині, що Христя Фріленд, як коли вона була Deputy Prime Minister, дуже багато зробила справі заморожених фондів Російської Федерації і використовувати ті гроші, допомагати Україні. Але від того часу ми дуже мало чуємо. Говорять, наш новий прем'єр-міністр також сказав, що він підтримує Україну, але, ви знаєте, слова то є дуже мало. То ми тепер багато більш стараємося трохи бути більш агресивні в тому сенсі вимагати від політиків. Замало говорити. Дуже гарно, що прем'єр-міністр попросив президента Зеленського на з'їзд G7, що зараз буде в Канаді. Але знова, то є договори, то є говорення, а Україна потребує солідні акції. Україна потребує фондів, Україна потребує зброю, і Україна потребує, щоб Канада, бо ми бачимо тепер, Америка вже не є тим лідером, що вони були перед тим. Канада може прийняти це місце і також з'єднатися з Європою щодо практичної допомоги Україні.
Так, я вам дуже дякую. І я щаслива, що наша організація Business Woman PRO Canada є в числі Конгресу. І разом до перемоги, я думаю, що з усіх боків ми сьогодні повинні давити і отримати те, що ми хочемо, мріємо перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Разом до перемоги!
Пані Лесю, вітаю вас. Сьогодні дуже чудова конференція відбувається, дуже важливі питання обговорюються, які стосуються України, українців і взагалі, я би навіть сказала, усього світу, тому що те, що робиться зараз в Україні, це не просто про Україну, це про загрозу для всього світу. Які, на вашу думку, можна винести резолюції з сьогоднішньої конференції?
Так, я думаю, що, між іншим, дуже дякую, що ви мене запросили і зі мною говорите, і що ви взагалі до нас прийшли сьогодні на конференцію. Я хотіла згадати, що часом чути, що люди кажуть, що Україна не є вашою проблемою, Україна є вашою відповіддю до всіх проблем чи багатьох проблем. І дійсно то так є. Україна є відповідь і дає відповіді на такі проблеми, які вже довший час існують. Я можу сказати з розмінуванням, наприклад, то ці технології, ці навички, це навчання і всі І всі такі інновації, які відбуваються у сфері розмінування в Україні, то це змінить світ. Світ, де є багато такого розмінування в різних країнах, яке відбувається вже дуже довго. І там інновації були, але ніколи такі, як з України зараз. Так що ми можемо дивитися негативно на те, що відбувається. Звісно, це нас дуже болить, але ми, українці, дуже завзяті, і ми також вміємо дуже добре співпрацювати з різними людьми по цілому світі, з Канадою, зокрема, і, власне, відповіді давати інновації, ширити такі цікаві ідеї і їх конкретизувати. Тому що дійсно ще одне питання, яке виникло на цій конференції, то є питання дії. Щоб не було тільки багато гарних слів, але щоб люди розуміли, що є конкретні дії і способи діяти. І українці це роблять, і ми мусимо приєднатися і це постійно собі нагадувати, що та дія і конкретика є, власне, саме головними.
Я знаю, що ви багато відправляли в Україну і гуманітарної допомоги, так, і маєте програми, зокрема по навчанню для українців. Це дуже важливо. Трошки так коротенько розкажіть, будь ласка, про це.
Так, зараз на днях має доїхати не до Львова, але до Києва 12-й такий контейнер, такий величезний. Ці найбільші контейнери, які посилають морем. І в цьому контейнері є багато обладнання для шпиталів, тому що ми допомагаємо в тій сфері гуманітарній, але наша головна діяльність в Україні то це є організувати, знаходити фонди і платити, оплачувати, і також координувати навчання для саперів. І ми вже з 22-го року 250 українців, я не можу сказати навчили, але післали на навчання, і це є стандарти, міжнародні стандарти в протимінній діяльності. І навіть за останній рік то ми понад 175 саперів післали на програму, на таку інтенсивну програму, де вони реально вчаться або набувають такі навички, які їм життя бережать і бережать житті теж їхніх колег. Так що кожне життя сапера, яке ми можемо зберегти або більше, більше разів, тому що вони застосовують ці правильні навички постійно у своїй роботі, то тим більше життів ми можемо теж зберегти пізніше тих людей, які не потраплять на ці міни.
Так що це наші основні дії в Україні і наші напрями нашої роботи. Але ми теж займаємося з адвокацією і з ширенням інформації для людей. Так що така конференція, як сьогодні, якраз ми дуже горді і раді, що ми могли співорганізувати цю конференцію з нашими партнерами.
То є дуже цінно насправді і для канадців, і для українців. Ви бачите, що в Канаді продовжується підтримка і ніхто не забуває про ту ситуацію, що зараз відбувається. А зокрема, я хочу сказати, що в Україні є міжнародний штаб допомоги українців, який був створений у 2022 році. Можливо, ви чули про нього. Він об'єднав більше як 60 країн світу. І вони також дуже добре співпрацюють. Якщо ви захочете співпрацювати, то це буде дуже круто. А скажіть, будь ласка, за проект, який у вас є стосовно жінок. Я знаю, що ви маєте такий проект, а в нас журнал Business Woman. Будь ласка, розкажіть про цей проект.
Так що як ми посилаємо, чи ми просимо і військо, і інші служби, державні служби України, щоб вони вибрали цих, які мають їхати навчатися, так що вони вибирають, можна сказати, студентів чи учасників тих програм, щоб вони теж вибрали учасниць, і щоб там були жінки, і щоб була певна кількість жінок. У гуманітарному розмінуванні в Україні і по цілому світі є приблизно 30% жінок у тій галузі. Але в оперативному розмінуванні, такому розмінуванню, яке відбувається в більш небезпечних зонах і біля військових дій, то жінки становлять лише десь приблизно 1%, може навіть і менше. Так що дійсно там мало жінок. Але все одно ті жінки, які там є, то ми запевнюємо, що вони найкращі і найвищі рівні навчання отримують і обладнання. І, власне, ми вже за останній рік 20 жінок навчили чи залучили до цих програм. І з тих 20, то 30%, здається, отримали найвищі навчання на найвищих рівнях. І вони нам говорять, що це реально їм є дуже цікаво і корисно. І ми дуже раді тому. Звісно, є багато роботи, якої ще треба робити в тій галузі. Треба бути певні, що ми зможемо співпрацювати з деякими виробниками, щоб для жінок обладнання особистого захисту краще на розмінування виробити. І також, щоб ми подивилися взагалі на галузь і на цю професійну галузь для жінок і заохотили тих, що хочуть працювати, і були певні, що ми захищаємо і безпекою займаємося тими, які працюють і будуть працювати в тій сфері.
А як воно працює? Ви вчите тут жінок, які їдуть туди вчити, чи навпаки звідти приїжджають сюди?
Це українці їдуть до Косово, бо в Косово є один з найкращих центрів приватних, не урядових, не мілітарних, але приватних центрів, які навчає в розмінуванні. І туди їдуть військові з цілого світу і цивільні теж, щоб навчитися в міжнародних стандартах. Ці стандарти дуже сильно наполягають на тому, щоб безпека була на першому місці. Так що це є дуже таке методичне поволе розмінування, де навички безпеки своєї і своєї команди є дуже важливі. Звісно, на полі бою або близько полю бою не можна застосувати це все, але як люди вчаться і мають ці навички, все ж таки воно врятує життя в будь-якій ситуації, в гуманітарному розмінуванні і оперативному. Так що вони їдуть на 4-5 тижнів з України в Косово. Чому в Косово? Тому що там, звісно, було досить забруднено після війни, і там багато експертів з'їжджаються на навчання, на конференції і на підтримку тої галузі.
А як ви знаходите цих жінок? Це через якісь програми державні чи яким чином?
Так, це державні установки, державні агенції, тобто ЗСУ, через Міністерство оборони, звісно, і через Національну поліцію, через Державну службу спеціального транспорту і так далі. Так що це не ми вибираємо кандидатів, це вибирають державні структури.
І скільки таких жінок вже пройшли навчання?
В наших програмах то прийшли приблизно 30, 20 тільки за останній рік.
Угу. Ну, це досить багато, я би сказала. Я вам дуже дякую. Це було дуже цікаво. Дякую за співорганізацію цього заходу. І на все добре. Чекаємо вас знову.
Дякую дуже. Будемо на зв'язку.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас на форумі, на конференції. Я не здивована, що сьогодні бачу BCU, тому що BCU підтримує дуже важливі ініціативи, які є в громаді в Канаді. Розкажіть, будь ласка, про вашу роботу, чому ви сьогодні тут і на що сподіваєтеся?
Дуже дякую. А наша кредитівка і наша фундація співпрацюємо із багатими організаціями тут у Канаді, у Америці і по цілому світу, щоб Україна стала знову самостійною.
Ми дивимося вперед до розбудови України знову. Ми дуже вдячні до NATO Association of Canada за цю працю, що вони всіх притягнули тут сьогодні, щоб розказувати і навчати людям, що там точно робиться, і щоб люди знали правду, що Росія там є, ми цю війну не почали. А наша кредитівка і фундація дивимося вперед, щоб постійно тут у Канаді, щоб росла наша громада і щоб ми більше могли робити для України. І ми тут у Канаді робимо, що ми можемо, і будемо пхати, щоб більше робилося з нашої країни для України.
А на які програми ви зосереджені в Україні? Що ви підтримуєте зараз наразі?
А наша фундація, ми маємо цей Humanitarian Aid Fund, яка підтримує із генеральною допомогою для України. Ми також маємо інші програми через фундацію, як Assist Program, яка допомагає докторам з України. Дуже багато спонсоруємо на Friends of Ukraine Defense Forces Fund через Лігу українців Канади, яка також допомагає нашим військам.
Я вам дуже дякую за підтримку, бо ви також підтримуєте Business Woman PRO Canada.
Так.
На кожних заходах ми вас раді бачити. Я впевнена, що Україна обов'язково переможе, а з такою допомогою, як від вас, від вашої кредитівки, то це станеться швидше.
Дуже вам дякую.
Так. Я сьогодні представляю пару різних організацій, але найважніше мені є Канадська українська фундація, бо Олександр Матвійчук мала вступне слово сьогодні, і ми тепер є дуже заангажовані в тій справі тих дітей, що Росія викрала. І ми дуже стараємося, щоб ті діти повернули в Україну, бо ми вважаємо, що Росія бере їх, щоб в них взагалі стерти українство, щоб вони не знали, що вони є українці, вони тлумляють їх з всілякою російською пропагандою, і тоді прийде час, що вже як вони будуть старші, що вони будуть нападати на своїх земляків. І то ми тепер стараємося робити, що можемо, щоб повернути їх до своїх родин, бо багато Росія взяла під Під тим чином, що вони беруть їх на вакації, на відпочинкові табори. Але то не є ніякі відпочинкові табори, то є просто пропаганда. І тоді ми стараємося знайти тих всіх 20 тисяч, що вони вкрали.
Ladies and gentlemen, if I can ask you to take your seats,
Але ми вважаємо, що є дуже багато більше.
pull yourselves away from fascinating conversations you're having individually and join a collective conversation.
Є багато, не тільки 20 тисяч, але 100 тисяч, якщо не більше. Не є нам дати всім знати, що то, що вони роблять з дітьми, що то є war crime, то є геноцид, і що то треба стримати, що то не можна далі дозволяти.
Ladies and gentlemen, if you could please take your seats.